Російська армія посилила обстріли населених пунктів у Донецькій області. У зв'язку з цим Донецька обласна військова адміністрація оголосила про примусову евакуацію сімей з дітьми з кількох населених пунктів Комарської та Криворізької громад. Згідно з рішенням, жителів вивозитимуть із таких населених пунктів: Комарська громада, Андріївка-Клевцове, Бурлацьке, Вільне Поле, Грушівське, Запоріжжя, Зелений Гай, Зірка, Комар, Мирне, Новоочеретувате, Новохацьке, Перебудова, Привільне, Піддубне, Толстой, Шевченко, Ялта. Криворізька громада, Василівка, Гуліве, Кам'янка, Лиман, Мирне, Новоолександрівка, Шилівка, Юр'ївка. Зараз у цих громадах залишається сто десять дітей, сімдесят шість у Комарській та тридцять чотири у Криворізькій. Батьків закликають якнайшвидше евакуюватися та зробити все можливе для безпеки своїх дітей.
Зараз, коли ворог посилив обстріл Донецької області, щодня страждають і гинуть люди. Прошу батьків дуже відповідально поставитися до евакуації. Діти повинні жити у мирі і спокої, а не ховатися від обстрілів.
Точне місце, куди евакуюватимуть жителів двох громад, поки не повідомили, ймовірно, з метою безпеки. Адже армія Р Ф відрізняється тактикою терору мирного населення. Випадки обстрілів евакуаційних автобусів російськими військами фіксувалися неодноразово протягом повномасштабної війни.